Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Ральф Адамс Крам. Вежа замка Кропфсберг. Мандрівника, що прямує з Інсбрука до Мюнхена, мальовничою долиною річки Ін, один за одним зустрічають замки, що розташувалися на відокремлених скелях і пологих схилах пагорбів. Ланек, Ліхтвер, Ратхольц, Трацберг, Мацен, Кропфсберг. Вони з'являються і зникають, ховаючись у густих хвойних лісах по обидва береги річки, на підступах до дивовижної та таємничої долини Цилерталь. Для нас з Томом Ренделом є тільки два замки – нерозкішний монументальний Амбрас і невеликий старий Трацберг, хранитель скарбів строгого і прекрасного середньовіччя, але скромний Мацен, де невмираючий дух лицарства втілився в щирій привітності, і мертвий Кропфсберг, зруйнований і понівечений вогнем, населений привидами і оповитий легендами, скорботні руїни втілення трагедії та таємниці. Ми гостювали у сімейства фон Кей у Мацені, з подивом відзначаючи атмосферу чуйності та сердечності, що панувала в Тірольському замку. Австрійська аристократія надала нам ненав'язливий та теплий прийом. Брікслех вже не був просто точкою на карті, він став місцем для відпочинку та задоволень, притулком для мандрівників по Європі, тоді як Шлос Мацен уособлював великодушність, щедрість та красу. Дні чарівної черги проходили у верхових та автомобільних прогулянках і полюванні. У Ландлі та Тірзеї постріляти сарн, через річку до дивного озера Ахензеї, долиною Цілерталь, через Шмернер-Йох і навіть до залізничної станції в Штайнасі. Вечорами після вечері у верхній залі, де сонні гончі, привалившись до крісел, з благанням зазирали нам у вічі, вечорами, коли під козирком комину в бібліотеці догоряв вогонь, настав час історій. Історій, легенд і казок. А у відблисках вогню біля старих старих портретів постійно мінялися вирази облич, і шелест річки долинав з-за лук, що розкинулися далеко внизу. Якщо колись я візьмуся розповісти про замок Мацен, навряд чи мені вистачить слів, щоб зживописати цей благословенний оазис у пустелі туристів та готелів. Однак головним героєм цієї розповіді стане не Мацен, але мовчазний Кропфсберг, історію якого розповіла фрейлен Е, золотава племінниця фрау фон Кей. Одним задушливим липневим вечором, коли ми сиділи у вітальні біля великого західного вікна після довгої кінної прогулянки. Радіючи легкому вітерцю, що залітав у відчинені вікна, ми спостерігали, як сідає сонце. Ецтальські Альпи вдалині, за Інсбруком спочатку порозовіли, а потім стали фіолетовими.
і Ліхтвер, ланики Кропфсберг поринали в білий серпанок. Так ось історія Фрейлен Е, історія про Кропфсберзьку сторожову вежу. Це сталося багато років тому, невдовзі після того, як мій дід помер і Мадсен перейшов до нас. Я була зовсім маленькою і про ту страшну подію майже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що дуже злякалася. У Брікслех приїхали двоє молодих людей з Мюнхена, які свого часу брали у діда уроки живопису, на етюди і розважитися, полювати на привидів, як вони сказали. Вони були дуже тверезомислячі молоді люди і пишалися цим, сміялися над забобонами, особливо над страхом перед привидами. Самі вони з привидами ніколи не зустрічалися і належали до того типу людей, які нічого не приймають на віру, доки не побачать на власні очі. Мені це завжди здавалося жахливою зарозумілістю. Вони знали, що тут у нас, у Нижній долині, безліч прекрасних замків, і вважали цілком справедливо, що з кожним з них пов'язана принаймні одна містична історія. Тому вони вирішили відкрити в долині сезон полювання, але не на сарн, а на духів. Сміливці збиралися зазирнути в кожен замок, де, за чутками, жили надприродні сили, зустрітися з ними і довести, що нічого надприродного в них немає. Був у той час у селі маленький шинок. Його тримав старий на ім'я Петер Роскопф. Там молоді люди влаштували свій штаб. Першого ж вечора вони почали випитувати у шинкаря, що він знає про брикслегських примар, і той великий мастак до розмов розповів гостям усі відомі йому легенди про духів, що населяли замки біля входу в Цилерталь. Юнаки прийшли в бурхливе захоплення. Старий, зрозуміло, свято вірив у все, про що розповідав. Так що можете собі уявити його жах і здивування, коли після чергової історії про кляту сторожову вежу Кропфсберга старий, його звали Руперт, прізвища я не пам'ятаю, незворушно заявив: «Це нам підходить. Завтра ночуємо у Кропфсберзькому замку. Підготуйте все необхідне, щоб ми влаштувалися там зручніше». Шинкар мало не впав у комин. «Та ви збожеволіли», – вигукнув він, витріщивши очі. «Я ж сказав, у вежі привид графа Альберта. Тому ми туди і збираємось. Хочемо познайомитись із графом Альбертом. Один уже спробував. На ранок його знайшли мертвим. А це дурень. А нас двоє, і ми прихопимо із собою револьвери. Але ж послухайте, це ж привид. Старий вже майже кричав. На вашу думку, духи бояться зброї?
Як би там не було, головне, ми їх не боїмося. Тут втрутився молодший на ім'я Отто фон Клейст. Я запам'ятала, тому що у мого вчителя музики було таке ж прізвище. Він був грубий і нестриманий, сказав, що ані граф, ні Петер Роскопф не завадять їм провести ніч у Кропфсберзі і що на місці шинкаря він би скористався нагодою підзаробити грошенят. Одним словом, старий зрештою змушений був здатися і вранці, зітхаючи, бурмочучи і пригнічено хитаючи головою, зайнявся приготуванням до самогубства, як він назвав їхню витівку. Ви знаєте, в якому тепер стані замок, обгорілі стіни і обсипані купи кам'яної кладки. У ті часи, про які йдеться, вежа ще була частково ціла. Її спалили лише кілька років тому. Хлопчаки з Єнбаха потішилися. Але коли сюди прийшли мисливці за привидами, третій поверх був на місці, хоч два нижні й обрушилися. Селяни казали, що він не може обвалитися і простоїть так до судного дня, оскільки саме там на горі жорстокий граф Альберт сидів і дивився, як полум'я пожирає замок і гостей, що стали його бранцями, і там же він повісився, одягнувшись у лицарські обладунки свого середньовічного предка, першого графа. Ніхто не насмілювався зняти тіло, і граф провисів там дванадцять років. Лише лихі молодики та старші сміливці іноді піднімалися, крадучись по сходах вежі, щоб з жахом подивитися крізь щілини в двері на страшний сталевий саркофаг, що складав у собі рештки душогуба і самогубці, що поступово зверталися в порох, з якого й вийшли. У результаті обладунки випарувалися, ніхто не знав куди. І наступні дванадцять років кімната стояла порожня, за винятком старих меблів та зітлілих портьєрів. Так що картина, що постала погляду наших героїв, що піднялися в страшну вежу, дуже відрізнялася від сьогоднішньої. У кімнаті все збереглося так само, як було тієї ночі, коли граф Альберт спалив замок. Тільки от лати з їхнім страшним вмістом безвісти зникли. Вважаю, за сорок років жодна жива душа не переступала поріг цього зловісного місця. З одного боку стояло велике ліжко з чорного дерева з покритим пліснявою дамастовим пологом. На ідеально застеленому ліжку лежала розкладена книжка. Вся обстановка – кілька старовинних стільців, різьблена дубова скриня і великий стіл з інкрустацією, на якому нагромоджувалися книги та папери. А на кутку столу дві-три пляшки з темним осадом на дні і келих теж темний від вина, випитого майже півстоліття тому. Гобелени на стінах позеленішали від вогкості, але не були ні порвані, ні ще пошкоджені.
Хоча кімнату і покривав сорокарічний шар пилу, вона залишалася цілою і неушкодженою. Ані павутиння, ні сліду мишачих зубів, ні навіть висохлого метелика чи мухи на підвіконнях вікон із ромбоподібним орнаментом. Наче життя раз і назавжди покинуло цей будинок. Молоді люди з цікавістю озирнулися і, певно, відчули мимовільний трепет, несвідомий страх, але навіть якщо їм і стало не по собі, вони не подали вигляду і поспішно почали влаштовуватися на нічліг. Вони вирішили по можливості нічого в кімнаті не чіпати і спати в кутку на матраці і простирадлах, виданих шинкарем. Накидали поліну у спеклу золу у великому комині, що сорок років не знав вогню, стару скриню пристосували під стіл і розклали на ньому все, що приготували для своєї вечірньої забави – їжу, дві-три пляшки вина, люльки та тютюн і шахівницю, що супроводжувала їх всюди. Юнакам довелося попрацювати самим. Шинкар відмовився заходити навіть у внутрішній двір. Він заявив, що вмиває руки, мовляв, якщо цим бовдурам надумалося шукати смерті, нехай, але потурати їм він не збирається. Хлопець-конюх підняв кошик з їжею, дрова і ліжко гвинтовими кам'яними сходами, але ніякі гроші, вмовляння чи погрози не могли змусити його увійти в двері проклятого місця, і він тільки спостерігав, охоплений жахом, як двоє безумців метушаться в похмурій старій кімнаті. А ніч тим часом підступала все ближче. Нарешті все було готове. Руперт і Отто знову повернулися до шинка, пообідали, а на заході сонця вирушили до Кропфсберзької вежі. Їх проводжало півсела. Петер Роскопф розговорив про безрозсудну витівку селянам, що роззявили від подиву роти, і вони з благоговійним страхом мовчки йшли за юнаками, щоб подивитися, чи не дадуть ті в останній момент деру. Проте сутінки вже густішали, і далі двері, що вели до сходів, з ними ніхто не пішов. Не промовивши ні звуку, натовп дивився, як двоє відчайдушних молодиків, ризикуючи життям, ступають у вежу, що височила, мов фортеця, серед купи каміння, з якого колись були складені стіни, що оточували замок. Через хвилину високі вікна на горі освітилися. Всі приречено зітхнули і розійшлися по хатах, покірно чекати ранку, коли стане зрозуміло, що їхні страхи та застереження були недаремні. Тим часом мисливці за примарами розтопили величезний комен, запалили свічки та вмостилися чекати. Руперт згодом розповідав моєму дядечкові, що вони справді не боялися, але відчували лише зневажливу цікавість. Друзі з апетитом повечеряли. Їжа видалася особливо смачною. Вечір був довгий. Чекаючи опівночі, вони зіграли кілька партій у шахи. Одна година замінювала іншу, і зовсім нічого не відбувалося.
Пробило десять, одинадцять, ось уже майже опівночі. Вони підкинули дров у комин, запалили нові свічки, перевірили револьвери, вони чекали. Крізь високі вікна в глибоких отворах долинув приглушений бій сільського годинника. Дванадцята. Нічого не сталося. Нічого не порушило в'язкої тиші. Зі змішаним почуттям полегшення та розчарування вони подивилися один на одного і визнали справу черговим промахом. Незабаром вони вирішили, що немає сенсу далі маятися, настав час і на спокій. Отто завалився на матрац і відразу заснув. Руперт ще посидів, димлячи люлькою, дивлячись, як зірки з'являються на нічному небі за розбитими шибками і гнутими ґратами, як прогоряють поліна і дивні тіні ковзають по зарослих пліснявою стінах. Його заворожував залізний гак у дубовій балці посеред стелі. Моторошно, але не страшно. На цьому самому гаку дванадцять довгих років з чимось висіло, закуте в середньовічну сталь тіло графа Альберта, душогуба та самогубці. Спочатку воно трохи розгойдувалося і поверталося, поки в осередку тліли останнє вугілля і остигали руїни замку, а селяни з жахом розшукували тіла двадцяти веселих безтурботних грішників, яких граф Альберт зібрав у Кропсберзі на останній бенкет, що обернувся для гостей страшною подією. До чого дика та диявольська ідея. Граф, молодий, гарний аристократ, який занапастив репутацію своєї сім'ї, обертався в суспільстві найвидатніших розпутників і запросив їх усіх, чоловіків і жінок, які знали в житті лише любов і насолоду, на сліпуче і жахливе свято розкоші. А коли у великій залі почався бал, замкнув двері та підпалив замок. Він сидів у сторожовій вежі, слухаючи, як кричать в агонії його гості, спостерігаючи, як вогонь пожирає одне крило за іншим, поки вся кам'яна громада не перетворилася на одне гігантське похоронне багаття. А потім, одягнувшись у обладунки прапрадіда, повісився серед руїн колись гордого замку. Такий був кінець великого роду та великого дому. Але це було сорок років тому. Руперта хилило в сон. Полум'я в каміні тремтіло, одна за одною гасли свічки. У кімнаті густішали тіні. Чому залізний гак так ясно видно у темряві? Чому за ним так насмішкувато танцює і кидається темна тінь? Чому? Не запитуючи більше, він поринув у сон. Здавалося, спав він лише мить. Вогонь ще не згас, але став слабкішим і неспокійнішим. Отто уві сні дихав глибоко і мірно. Щільні чорні тіні підступали дедалі ближче.
Язики полум'я танули з кожною секундою. Руперт, задубілий від холоду, лежав. В оглушальній тиші він почув, як сільський годинник пробив дві години. Раптом його кольнув непереборний страх, і він, здригнувшись, різко обернувся і глянув на гачок у стелі. Так, він там був. Руперт знав, що він там буде. На це слід було чекати. Руперт навіть засмутився би, якби нічого не побачив. Тепер він знав, що легенда правдива, а сам він помилявся і що мертві іноді повертаються. Там, у тіні, що швидко згущувалася, злегка погойдуючись і ловлячи відблиски світла на потьмянілому іржавому металі, висіло чорне щось із кованої сталі. Руперт мовчки дивився. Страху не було. Швидше за нього охопила туга і приреченість, похмуре передчуття чогось невідомого, неймовірного. Не прибираючи руку з пістолета, що лежить на скрині, він сидів і дивився, як щось зникає в темряві. Тишу порушувало лише дихання сплячого Отто. Запанувала непроглядна темрява. Кажан прошурхотів у розбитому вікні. Руперт починав побоюватися за свій розум, бо хоч і не одразу зумів собі в цьому зізнатися, він чув музику вдалині, дивну музику, якийсь незвичайний чуттєвий танець, невиразно, ледь помітно, але сумнівів бути не могло. Мов спалах блискавки, на порожній протилежній стіні з'явився вогнений зигзаг. Він робився все ширшим, впускаючи в кімнату слабке холодне світло. Тепер Руперт розрізняв і порожній комен, де над вугіллям, що остигає, вився тонкою спіраллю дім, і масивне графське ліжко, і в самому центрі виразний силует у обладунках. Людина, привид чи демон, він стояв, не висів під іржавим гаком. З появою тріщини у стіні музика зазвучала голосніше, але все одно вона була десь дуже-дуже далеко. Граф Альберт підняв закуту в лати руку і поманив його. Потім повернувся і став у отворі стіни. Руперт мовчки підвівся і пішов за ним, стискаючи в руці пістолет. Граф Альберт пройшов крізь товсту стіну і зник у таємничому світлі. Руперт машинально крокував уперед, відчуваючи, як хрумтить цемент під ногами. Він схопився за стіну, щоб не впасти, і намацав шорсткий край ущелини. Башта самотньо височила серед руїн. Проте, пройшовши крізь неї, Руперт опинився в довгому кривому коридорі. Підлога там була нерівна і місцями просіла. Одну стіну прикрашали великі вицвілі портрети, не найвищої проби, подібно до тих, що висять у коридорі, що з'єднує флорентійські галереї Пітті та Уффіці. Попереду маячила постать графа Альберта. Чорний силует у світлі, що розгоралося все яскравіше. Музика ставала все гучнішою і незвичнішою. Божевільний, диявольський спокусливий танок і притягував, і вселяв огиду.
У фінальному спалаху сліпучого світла, у вибуху пекельної музики, якій можна було би звучати в бедламі, Руперт вийшов з коридору у велику незвичайну залу. Спершу він нічого не бачив, нічого не розрізняв, крім шаленого виру фігур, білих постатей у білій кімнаті, залитій білим світлом. Єдиним темним персонажем був граф Альберт, що стоїть перед ним. Коли очі звикли до жахливого світла, Руперт зрозумів, що це танець мешканців пекла, який жодній живій душі раніше не доводилося споглядати. Під моторошним, що незрозуміло звідки виходило всюдисущим світлом, по витягнутій залі потоком проносилися невимовні гидоти. Зборище мерців, що вирушило в пекло за останні сорок років, несамовито танцювало, реготало і гидко тарахтило. Білі, відполіровані скелети, позбавлені плоті й одягу, скелети в жахливих лахміттях з висохлих жил, що бовтаються, й розірваних саванів. Ці померли давним-давно. Були небіжчики і посвіжіші, у них подекуди прозирали жовті кістки і довге волосся, що ледве трималося на потворних головах, звивалися в повітрі. Потім були сіро-зелені чудовиська, роздуті і безформні, перемащені землею або бризками води, що залишали за собою. Траплялися і білі прекрасні істоти, ніби виточені зі слонової кістки, що померли день-два тому і потрапили в кістляві обійми скелетів, що гриміли мощами. Мерці все кружляли і крутилися по проклятій залі в бурхливому вихорі. Повітря наповнилося міазмами, підлогу всіювали уривки саванів, жовтий пергамент, гримучі кістки і шматки сплутаного волосся. А в центрі пекельного хороводу видовище, яке не описати і не уявити, здатного навіки помутити розум того, хто став йому свідком. Стрибали і корчилися жертви графа Альберта, двадцять прекрасних жінок і безтурботних чоловіків, які дотанцювали до страшної смерті в замку, що горить. Ці мешканці склепу, обвуглені і безформні, являли собою невимовний жах. Граф Альберт, що похмуро спостерігав за танцем грішників, повернувся до Руперта і нарешті заговорив. «Настала твоя черга, танцюй». Якась кричуща, жахливо, вочевидь, значним покійничним стажем, відокремилася від бурхливого потоку мерців і дивилася на Руперта порожніми очницями. «Танець!» Руперт був приголомшений. «Не раніше, ніж сам диявол з'явиться з пекла і особисто мене змусить», – вимовив він неслухняними губами.
Тяжкий дворучний меч графа Альберта піднявся в смердюче повітря, і братія, що розкладалася, перервавши танці, посміхаючись і бурмочучи, рушила до Руперта. Кімната, заповнена мерцями, і чорна сила вихором закружляли навколо нього, і останнім зусиллям, перш ніж знепритомніти, Руперт завів курок і вистрілив прямо в обличчя графу Альберту. Трунова тиша, непроглядний морок, ні зітхання, ні звуку, безмовність давно замурованої гробниці. Руперт лежав на спині, приголомшений, безпорадний, стискаючи в онімілій руці револьвер. Темрява пахла порохом. Де він? Він помер? І влучив у пекло. Він обережно витяг руку і торкнувся запорошених мостин. Далекий годинник пробив три. То був сон? Ну, звичайно. Але який жахливий. Стукаючи зубами, він тихо покликав: «Отто!» Відповіді не було. Він кликав знову і знову, але все безуспішно. Руперт насилу підвівся на ноги і пошарив у пошуках сірників і свічок. Його охопила паніка. Сірники зникли. Він повернувся до комину, у попелі ще тлів один куточок. Він змахнув зі столу стос паперів і старі книги, схилився над осередком. Через хвилину другу йому вдалося тремтячими руками запалити сухий трут. Потім він кинув у вогонь книги і злякано озирнувся на всі боки. Його нема. Він зник. Слава Богу. На гаку нікого. Він нетвердим кроком перетнув кімнату, освітлену палаючими в комині фоліантами, і схилився над матрацом. Так його знайшли. Коли вранці ніхто не повернувся з Кропфсберзької вежі в трактир, Петер Роскопф, що тремтів від жаху, спорядив рятувальну експедицію. Руперт стояв навколішки перед матрацом, на якому лежав Отто з кулею в шиї. Мертвіше немає куди. Кінець.